Сокол Дар'я, місто Кропивницький, учениця професійного ліцею сфери послуг і торгівлі.
В молодіжному просторі «Кома» представники соціального ательє «Кроп стиль», яке діє в Кропивницькому професійному ліцеї сфери послуг та торгівлі, в рамках проєкту «Волонтер Плюс» провели показ моделей одягу «Апсайклінг Fashion Show».
Апсайклінг, він набуває зараз взагалі в світі популярності, це дати нове життя старим речам. Тобто перешивання речей з шафи – це є модним трендом. Учні багато підготували моделей. Для них це був і творчий процес, це і розвиток екологічної культури. Це не тільки перешивати, а це і ширше мислити, креативніше. І як взагалі, як самі учні кажуть, надихати новим життям старі речі – це круто, сучасно, модно.
Захід пройшов в рамках програми «Розвиток та підтримка молоді Кіровоградської області в умовах воєнного стану через молодіжні ініціативи та «Апшифт», яку втілює на Кіровоградщині громадська організація «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля» у співпраці з Дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй «ЮНІСЕФ плюс».
Ми допомагаємо фінансово молодіжним ініціативам, які спрямовані на різні запити молоді. Саме команда ліцею через партнерську організацію залучили, залучили кошти на соціальне ательє. Там працюють молоді волонтери, допомагають переселенцям, допомагають місцевим жителям, які не можуть звернутися у звичайну якусь кравничу там студію або якесь ательє, тому вони приходять і абсолютно безкоштовно отримують допомогу від цієї волонтерської команди. А ми в партнерстві з ЮНІСЕФ дивимося, наскільки їм потрібна ця допомога, що потрібно придбати, щоб їхня діяльність була ефективніша і яскравіша.
Протягом двох тижнів мистецтво перетворення вживаних речей у нові речі декору, одягу для тварин, креативні сумки та шопери навчав кропивницький дизайнер Олександр Працков.
Мене запросили провести для волонтерів, студентів та В П О майстер-класи з апсайклінгу, познайомити, розповісти, що це таке, допомогти розібратися з цим поняттям. Тож ми е, два тижні проводили разом. Спочатку ми проводили тренінги, потім ми дивилися, як це можна зробити. Я наглядно показував, як це примінити е, в роботі і як це може надати в майбутньому новий е, вид діяльності, роботи. Тому це для людей є шанс знайти себе, нову професію і новий вид бізнесу.
Речі для перетворення учасницям надавали організатори.
Всі учасники майстер-класу побачили це вперше, коли ми їм презентували ці речі. Це вже вживані були речі, вони були різні, різноманітні. І джинси, і піджаки, і пальта. І вони вже з того, що вони побачили, ми допомогли їм придумати їх нові вироби. Ось ми разом з ними це все моделювали, продумали, як краще його зробити.
Мені видали речі, сюрприз це був, і мені потрапилася рожева блузка, і мені зразу на думку спало, а чому б не зробити топ?
Видані старі джинси дівчина зробила з великими розрізами та розмалювала.
Мій виріб е, зроблено з джинсів, зі старих джинсів. Е, Я взяла джинси, підрізала під себе, підшила їх, розрізала тут, засатала їх, потім зробила топ і ще накидку.
Переселенка з Маріуполя Юлія Алєксєєва створювала одяг для свого улюбленця.
В мене були джинси, в'язаний шарф і зелений жакет. І почали ми думати, як це поєднати. І потім вже почали шити, нам допомагав дизайнер, і ось що вийшло. Це джинсова куртка, якою зв'язала рукави, капюшон, вставки зелені і собі зробила бант до комплекту.
Проєкт «Соціальне ательє «Кроп стиль» в професійному ліцеї впроваджується з початку дві тисячі двадцять третього року. Ательє надає безкоштовні послуги для вразливих категорій та вимушено переміщених осіб. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.